Всім привіт! У сьогоднішньому відео я проведу марафон двадцять чотири години читання з таймером. Під час цього я користуватимусь додатком Рорк. Там зручно засікати час і слідкувати за прочитаним у годину. Для початку мені потрібно вибрати книгу, яку я збираюся читати. У мене два варіанти – це «Випадкові наречені» та «Місто дівчат». Але для літнього настрою для початку я вибрала «Випадкові наречені». По-перше, вона не така товста, і по-друге, вона задасть точно літній настрій. Крім того, тут тільки триста сорок дев'ять сторінок, тому з нею я справлюся точно швидше, ніж з «Містом дівчат», в якій приблизно п'ятсот сторінок. Я почну її читати, але коли вийду на зв'язок, точно не знаю. Можливо, на зав'язці або десь на середині. Я чула про неї дуже багато хороших відгуків, тому очікування у мене справді високі. Головне, щоб вони мене не підвели. Отже, я прочитала рівно половину і зараз мені дуже подобається, хоча на перших двадцяти-тридцяти сторінках ну, я поставилася трохи скептично до неї. Крім того, я згідна зі всіма відгуками про хороший гумор, адже стиль у авторок, а Крістіна Лорен насправді дві письменниці, просто неймовірний. Тільки но дочитала цю книгу, виходжу розказувати про свої емоції. Єдине, чим я не можу похвалитися, це тим, скільки часу це у мене забрало. Тут було тільки триста п'ятдесят сторінок, а я читала її сім годин дев'ятнадцять хвилин. Насправді це досить довго, але я читаю повільно, тому для мене це нормальний результат. Мабуть, найбільше з усього мені сподобалась оця атмосфера великої родини, яка завжди підтримує і приходить на допомогу. А також те, що про всі свої проблеми персонажі говорили уголос і нічого не ховали одне від одного. Поки я ще вагаюсь, оцінювати мені її на дев'ять чи десять через ті емоційні гойдалки на останніх ста сторінках, але високу оцінку вона точно заслужила. Учора я дочитала «Випадкові наречені» і сьогодні буду братись за «Місто дівчат». У неї трохи побита обкладинка, бо вона з бібліотеки, але це не впливає на її стан всередині. Я прочитала тридцять сторінок, це шість відсотків, і мені дуже подобається. Насправді цікаво читати, як наша головна героїня-бунтарка сприймає яскравий і екстравагантний театр своєї тітоньки, а оскільки локація – це Нью-Йорк тисяча дев'ятсот сорокового року, все набуває додаткових барв. Я прочитала «Місто дівчат» за одинадцять годин дев'ятнадцять хвилин. Мене все влаштовувало десь до дев'яностої сторінки, а потім я зрозуміла, що щось пішло не так. Річ в тому, що я не розуміла цих всіх схвальних відгуків і чому вона наскільки популярна.
Все змінилось трохи далі, ніж за половину, і ця книга просто причарувала мене до себе. А останні розділи взагалі вразили мене до глибини душі. Сміливо можу сказати, що в першу чергу ця книга про гідність і дорослішання, а вже потім про все те, що вказано в анотації. Я точно поставлю їй високу оцінку, але не знаю, чи зможу комусь рекомендувати. І останньою книжкою я вибрала «І не лишилось жодного». Для читання у мене залишилось ще п'ять з половиною години, тому я думаю, я встигну. Не знаю, наскільки це хороша ідея брати її першою для знайомства з авторкою, але я спробую. Я прочитала половину історії і хотіла б поділитися враженнями. Щоб не повторюватись, про що саме історія, просто покажу анотацію. На початку я вважала, що буде тяжко запам'ятати всіх персонажів, тому що вони всі з'являються по черзі в один час, але виявилося зовсім не проблема, тому що вони дуже різні. Поки я можу сказати тільки, що книга не зовсім моя, тому що я не дуже люблю таку гнітючу атмосферу, але до кінця обов'язково дочитаю. Я дочитала І не лишилось жодного, і ось що можу про неї сказати. В основному є два пункти. Перше – це те, що я очікувала побачити дуже багато напруги від героїв, а врешті отримала більше їхньої параної. До того ж, я зрозуміла, чому рідко бралась за детективи. Головна причина – це те, що я не люблю оце топтання на одному місці і обговорення багато разів одні й ті самі деталі, хоча без цього буде нереалістично. Але незважаючи на це, я думаю, що продовжу знайомство з авторкою. Насамперед, мені хотілося б ще прочитати «Убивство в Східному експресі». І наостанок час усе підсумувати. «Випадкові наречені» стала однією з моїх улюблених ромкомів. Хоча у мене і були певні сумніви на середині «Міста дівчат», кінець перевершив всі очікування. І не лишилось жодного просто не моя історія, але я розумію, чому її любить стільки людей.